Більшість із них були лише на порозі свого дорослого життя, коли їх відправили до Афганістану. Юні серця радянських солдатів були сповнені патріотизмом і найсвітлішими сподіваннями. Хто прагнув стати космонавтом, хто інженером, а Юрій Прохоров завжди лише футболістом.
Мені запропонували грати у СКА Київ, але отримав повістку, і так мене не здійснилася мрія стати футболістом. Забрали в Афганістан після цього, в вісімдесят четвертому році, як сапер підірвався на міні. Думав, що футбол для мене вже закінчився. Приїхав додому, не знав, що робити,
Війна відібрала товаришів, спокій, здоров'я та найбільшу мрію чоловіка. У двадцять два він залишився без ноги, тож на футбольному стадіоні відтепер міг бути лише глядачем. Вириватися із обіймів війни вже по її закінченню солдатам доводилося не один рік. Гучні несподівані звуки викликали панічний страх. Юрій падав на підлогу і закривав голову руками. Знаходити в собі сили жити далі кожен учасник бойових дій мав самостійно, а держава розплачувалася за зламані долі матеріально – медалями, машинами, квартирами.
і не думав, і не гадав за ту квартиру. Він приїхав сам до мене у общежиття на Зої Гайдай і говорить: от тобі ордер, получай квартиру.
У той же час доля готувала йому ще один подарунок. Зимовим ранком напередодні новорічних свят у метро Юрій побачив Наталію. Через сімнадцять днів вони одружилися.
Я навчалася тоді в аспірантурі Інституту філософії. І якраз зранку йшла, як так ми кажемо, на роботу до себе.
Вона мене не знала, я її не знав. Я доганяв її довго й нудно. Ну, ну, коли догнав, сказав: виходь за мене заміж.
Якось так, що я дала й згоду. Отак подумала, подумала, а потім, знаєте як, може, це, кажу, доля, думаю. І дала згоду, ми поїхали до нього на батьківщину. Ввечері приїхали, на слідуючий день нас зранку розписали.
Все село було, і ніхто не, не думав, думали так тайно. Раз-два розпишуть, а прийшлося гуляти всім селом.
Це кохання з першого погляду триває і досі. Вони виховали двох дітей, діждалися онуків. Юрієву мрію вони втілюють у життя разом, розвивають футбол для інвалідів-ампутантів.
Я з перших днів йому допомагала. Ви знаєте, якщо нема підтримки, от він би сам би, я не знаю, якби ми е, не підтримували одне одного, нічого не було.
З дев'яносто першого року по цей час я займаюся цим видом спорту, футболу. Проїздили півсвіту. Америка, Бразилія, Афіни, Греція, Турція, ну, Радянський Союз весь. Стали бронзовими призерами чемпіонату світу, срібними призерами світу, бронзовими призерами чемпіонату Європи. І до цих пір я вже не граю в футбол, вже буквально три роки займаюся його тренуванням. Тренуванням збірної України і свого клубу «Салант».
Людям з особливими потребами спорт дає змогу насолоджуватися життям, їздити на турніри і побачити світ, а головне – відчувати себе потрібними. Тому засновники футбольного клубу намагаються залучати до активного життя усіх охочих.
Дехто звертається по телефону, там, ми, ми намагаємося всім допомогти. Навіть якщо не в наш е, вид спорту, то ну, хтось, ми даємо телефони, там якісь координати інваспорту нашого.
Мої хлопці всі почти майстри спорту міжнародного класу. Ос-, основна, як говориться, задача наша була добитися, бо я був і членом Міжнародної федерації футболу, добитися, щоб наш вид включили в паралімпійські.
Спустошені війною душі кожен солдат заново заповнює чимось своїм. Юрію вистачило сили сміливо дивитися у майбутнє, і серце своє він вирішив заповнити любов'ю до сім'ї, до свого улюбленого спорту і до людей, допомагати яким завжди є натхнення.